Знаєте, колись Зеленський сказав таку мудру фразу, в нього немає часу на стратегічне бачення і стратегічне мислення. От мені видається, що от ми до сих пір покутуємо саме відсутність стратегії, а бажання простими рішеннями хаотично вирішити ті чи інші проблеми створює тільки більше проблем. Дозволю собі цифри зачитати, щоб люди всі розуміли, про що йдеться. Прокуратура отримує, отримає в двадцять п'ятому році, якщо це все затвердять, плюс три з половиною мільярди гривень. Прокурори в своїй більшій кількості не служать і вважають тих, хто служить, ідіотами. Податкова – плюс три кома сімнадцять мільярда гривень. Фонд держмайна – плюс два мільярди гривень. Судова система, особливо та, яка активно переслідує військовослужбовців і активно виправдовує корупціонерів, плюс півтора мільярда гривень. Бюро економічної безпеки, яке зараз активно кошмарить бізнес, плюс нуль кома шість мільярда гривень. Це просто то, щоб ви розуміли, і тут я і не назвала і Офіс президента, де підвищується так само кількість витрат порівняно з чинним роком, і багато інших інституцій. При тому, що дуже важливо відзначити, що ми розуміємо, що потрібно зараз максимально все фінансувати і вкладати в Збройні Сили України, в безпеку і оборону. Але ми також маємо розуміти, що представництво України за кордоном, робота з нашими закордонними партнерами, донесення інформації до, скажімо так, зовнішнього споживача, до громад інших країн, робота над збереженням української цілісності і вихованням майбутніх поколінь – це так само є стратегічні питання під час війни, щоб нація, щоб держава як така мали шанс вижити. Бо можуть бути випадки, коли Збройні сили перемагають, а держава стає абсолютно не тим, за що вони боролися. І тут на цьому фоні ми бачимо критичне скорочення ресурсу для культури, критичне скорочення ресурсу для Українського інституту книги, критичне скорочення ресурсу для Українського інституту, який відпрацьовує на зовнішнє середовище, на наших міжнародних партнерів. І починаєш от задумуватися, а на що ж гроші є? Бачимо, що на чиновників гроші є, на марафони гроші є, на кошмарення бізнесу гроші є, і якось воно не дуже файно корелюється все докупи. Ми розуміємо, що ми зараз знаходимося у дуже складній ситуації, але все-таки держава має виокремлювати для себе стратегічні пріоритети. А ми бачимо в черговий раз певну хаотичність, незрозумілість дій, які стають зрозумілими, коли ти чиновників і чинні владні кабінети оцінюєш за показником, чи вони зацікавлені у перемозі саме української держави.